Сотні студентів заполонили подвір'я навчального закладу. У Вінницькому технічному фаховому коледжі урочисто відзначили День знань. Новий навчальний рік розпочали вже традиційно виступами відомих колективів та вітальними словами.
Фактично ми не міняємо графік навчання. Перші, другі курси у нас навчаються офлайн, треті, четверті міняємо відповідно до графіку учбового процесу. Частково дистанційно, частково офлайн, але максимально виводимо всіх на заняття офлайн.
Цьогоріч заклад зайняв третє місце серед восьми сотень коледжів України за кількістю абітурієнтів, допущених до іспитів, та тринадцяте в топ сто найкращих в Україні. На перший курс зараховано майже п'ятсот студентів. Всі вони відтепер розпочинають новий етап життя.
Я думаю, все буде добре. Я думаю, мені подоба- сподобається тут навчатися, і все буде добре.
Очікування високі. Думаю, буде весело, буде цікаво. Думаю, що отримую те, за чим прийшла.
Під час урочистого святкування викладачі та вокальний колектив вперше заспівали пісню присвяту коледжу. Її як подарунок написали до шістдесятої річниці з дня заснування закладу.
Пісня написана для випускників, для студентів, для викладачів, для всіх людей, які є дотожними до нашого коледжу.
Для студентів на новий навчальний рік підготували рівне поєднання навчання та позакласних заходів. Всі охочі зможуть доєднатися до новоствореного мистецького центру та стати частиною творчих проєктів. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.